Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Вся слава Господу. Людина, яка відкидає Слово Боже, вона відкривається для гріха. І Слово Боже, Біблія каже такі слова: «Хто ж чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому і з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожний, народжений від Бога, не чинить гріха, тому що насіння його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Діти Божі і діти диявола пізнаються так: кожен, хто не творить правди, не є від Бога, як і той, хто не любить брата свого». І потрібно задуматися, кого ми сьогодні приймаємо, думаємо, Слово Боже, або ми приймаємо гріх, нечистоту, і як результат приходять проблеми. Будьте уважні та обережні.